Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, Е, мене звати Саша, це мій брат Ілля. І ми вам зачитаємо прогноз погоди на чотирнадцяте серпня. В Тернополі чотирнадцятого серпня день обіцяє бути ясним та безхмарним, без опадів. Температура повітря двадцять вісім градусів тепла, вночі шістнадцять градусів. На Тернопільщині чотирнадцятого серпня хмар на небі протягом усього дня не буде, без опадів. Температура повітря тридцять градусів тепла вдень, вночі п'ятнадцять градусів. Передаю привіт мамі, Віці і Максимові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.